У Прилуцькому територіальному центрі соціального обслуговування функціонує простір соціальної адаптації, який створений за підтримки Ліги соціальних працівників, що фінансується програмою розвитку О О Н. Простір призначений для групової та індивідуальної роботи з людьми похилого віку та людьми з інвалідністю. Це три оновлені локації. Коштом донора осучаснили кухню, кабінети соціальної та ментальної адаптації. В останній отримали світловий стіл-пісочницю, лампу, музичний центр та пересувну дошку. Дана кімната призначена для групових чи то індивідуальних занять з психологом. Як кажуть підопічні установи, нині новий інвентар значно покращує якість занять.
Це дуже корисна робота, яка проведена в цьому закладі. От, і вона необхідна.
Валерій Іванченко – учасник бойових дій.
Я коли відчуваю, от, а тоді, коли тут, тут дуже шумний і теплий колектив.
Чоловік відвідує центр вже майже три роки. Проходить реабілітацію психолога. Говорить, в час війни такі спеціалісти конче потрібні країні.
Наразі люди, які мають освіту магістра, бакалавра, сьогодні займаються е, перекваліфікацією і навчаються на психологів. От. Ця професія дуже на, на, на сьогоднішній день дуже корисна. І вона приносить, я третій рік користуюсь допомогою Ірини Іванівни, користуюся. От. І такі результати є, положительні результати, дуже хорошо. І як людина, як спеціаліст, вона, ну, фахівець свого діла.
Від донорів установа отримала і нове обладнання на кухню. Зокрема, це холодильник, кавомашина, індукційна плита, електропіч, кулер, прилад для нагрівання води. На кухні підопічні центру навчаються безпечно готувати та орієнтуватися в домашніх умовах. Так, вони адаптуються до самостійного життя. Саме під час візиту нашої знімальної групи тут готували яблучний пиріг. Під чітким керівництвом завідувачки відділення денного перебування Ірини Грачової підопічні нарізали яблука, дбайливо замішували тісто. Поруч зі своєю донькою Ніна Яківна. Територіальний центр соціального обслуговування вони відвідують вже понад десять років. Жартома жінка каже, це наша своєрідна пігулка від поганого настрою та самопочуття. А тепер з новим обладнанням працювати значно цікавіше та зручніше.
Обстановка змінилася, нові меблі, нова. Нам, от, наприклад, ми готуємо часто з дітьми різні смаколики, а зараз у нас усовершенствована техніка. Ми навіть самі учимося у цьому, у Європі, <laughs> як працювати над такою технікою. Ми дуже задоволені, і наша молодь теж задоволена цими засобами.
Для доньки Ніни Яківни заняття в центрі йдуть на користь.
Вона приходить в такому настрої, що нам не треба ні від голови таблеток, ні від нервів, <laughs> ні від чого.
І взагалі вона каже, що б ми робили без цього центру. Так що да, дякувати Богу, що в нас є такий центр в місті.
За підтримки Ліги соціальних працівників терцентр отримав нові меблі, ноутбуки, проектор, мольберти, планшет, роутер та індивідуальний комп'ютер для кабінету соціальної адаптації. Тепер люди з інвалідністю та пенсіонери, які перебувають на обліку в терцентрі, зможуть навчатися працювати з інтернет-ресурсами. З ними на волонтерських засадах займається вчитель інформатики ліцею номер чотирнадцять. Для підопічних центру робота в інтернеті досить цікава. Йти в ногу з часом та пізнавати щось нове – це важлива складова соціальної адаптації.
Взагалі це доволі, кор- доволі корисна річ, ну, коли ти пишеш собі, на- он, як то кажуть, не вмієш, не вмієш, пис, не вмієш, пис, не вмієш друкувати, це те саме, що в давнину не вміли писати і читати. Мені взагалі подобається заняття на комп'ютерах. Тут а, можна як просто писати оповідання, так і писати різні коди.
Завдяки донорській підтримці в установі з'явилася і сучасна зона відпочинку. Це комфортабельна альтанка, паркові лавки, комплект столів та лавок, стільці, урна та плитка для благоустрою території. За підтримки Ліги соціальних працівників України Прилуцький територіальний центр соціального обслуговування змінився.
На всі сто.